Усім доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас 7 жовтня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хотів показати наш чисто український сорт зимової груші під назвою Водохреща. Має отакий ось вигляд. Вона трохи така оржавлена. Вважаю, що потрібно вже її знімати на зберігання. Такі ось крупні грушки. Цей сорт повністю сумісний з айвою, можна щеплювати на підщепу айви ВА29 або С1. Грушки почали міняти колір. Були, приїжджав зеленкуваті, а зараз такі оржавлено жовтуваті. Грушки такі великі. Кажуть, у цього сорту масляниста м'якуш по опису. І по смаку вона теж доволі смачна. Оце дала грушка врожай на другий, на третій рік від посадки. Гарні грушки. Грушка має не сильно таку силу росту. Така на айві середньоросла. Тепер побачимо після дозарювання зимою, який в неї буде вміст цукру по бріксу. Так само побачимо, яка буде вага, який смак. Кажуть, цей сорт стійкий до основних захворювань груші і не поражається таким дуже поширеним у нас в Україні захворюванням, як бактеріальний опік. Так що це дуже добре. Сьогодні у нас 4 грудня. Проводжу невеличку ревізію у підвалі. Оглядаю грушки, яблучки, псуються чи ні. Ті, які починають псуватися, переробляємо з них сік. Ось бачу грушка водохреща. Вона повинна бути десь після Нового року. Це зимовий сорт. Ну, бачу, що вона вже м'яка. Ну, давайте зараз продегустуємо, глянемо. Можливо, із-за того, що грушки і яблучки в мене зберігаються всі разом. Можливо, вона перестигає із-за цього. Можливо, із-за того, що в підвалі висока температура була, коли ми її зірвали. Не знаю. Зараз побачимо, яка вага. Так, сьогодні мороз був до 8 градусів. Вага непогана, 428 грамів. Це, напевно, сама велика.
422. Вона м'яка-м'яка зараз. Або вона перестигла, або чорт його зна. Не знаю, може вона така і є. У кого, може, цей сорт є, скажіть, хто його вирощує, як він у вас зберігається, як себе поводить. Грушки гарні. О, це український сорт. Так, ну, вага непогана. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Так, давайте отак. Ага, вона така, як масло. Ану. Ага, вона перестигла чогось. Соковита. Запах є, але вважаю, що смаку, напевно, я не відчую. Бо перестиглі грушки, вони не мають, вони втрачають смак. Ну, зараз оцю розрізати, це така більш тверда. Теж вона переспівша чогось. Ну, ось отакий. Тобто, напевно, її треба споживати, цю грушку, раніше. Так, давайте побачимо, який вміст цукру у неї. Ага, якщо я сок ще видавлю. Я видавлю. Так. Ага, вміст цукру 14. Так, ну давайте попробуємо, який в неї смак. Ого, нічого собі. Коротше, м'якуш така масляниста, крупнозерниста, не хрустка. Як вкусив, дуже виражений такий грушовий аромат, дуже-дуже. Класний смак. Солодка. Є якась така приємна терпкість у неї навіть. І приємна кислинка. Коротше, по смаку вона мені сподобалась. Я не очікував, що у перестиглих плодів може бути такий смак. Але я вважаю, що її треба споживати було, напевно, в листопаді місяці. Ну, в слідуючому році побачимо. Попробую ще, як вона буде зберігатися. Ну, в моїх умовах вона точно не зберігається до Різдва Христова. Ось, начало грудня, а вона вже перестигла.